Тривалий час затяжні дощі заважали волинським аграріям завершити осінню сівбу. Зараз ця робота відновилася. Дві третини від запланованого сільгоспвиробники вже засіяли.
Ще у вересні у всіх районах Волині розпочалася посівна. Через дощі цього року вона розтягнулася в часі. Все ж, незважаючи на складні погодні умови, аграріям області вже вдалося засіяти сто сім тисяч гектарів озимих зернових. Це шістдесят шість відсотків від запланованого.
На жаль, сьогодні посів озимини проходить не так, як би хотілося, і за те, що були тривалі дощі затяжні, і цю роботу зупинили. Сьогодні вона відновилася. Маючи такі технічні можливості, які ви бачите сьогодні на наших полях, ми можемо в день засівати порядка шістсот-шістсот п'ятдесят гектарів за добу.
У сільськогосподарському товаристві «П'ятидні» засіяли третину від запланованих площ озимою пшеницею, а це півтори тисячі гектарів і двісті гектарів озимим ячменем. Директор підприємства Валерій Діброва каже, щоб завершити сівбу, їм потрібно десять погожих днів.
Погода стабілізується до п'ятого-шостого жовтня. Метеорологи нам обіцяють хорошу погоду. Я думаю, що до п'ятого, в крайньому разі десятого жовтня, а це самі оптимальні строки сівби для Волинської області, ми закінчимо сівбу.
До слова, торік найкращі врожаї озимих зернових волинські аграрії отримали з полів, які засіяли у перші дні жовтня. Дотриматися цих термінів сподіваються і цього року. Головне, аби посприяла погода.